63 проєкти рішень розглянули депутати під час позачергової сесії міської ради, більшість з яких погодили і відправили на реалізацію. Основні з них стосуються освітніх, соціальних, комунальних та земельних питань. Гімназія номер 1 Павлоградської міської ради перейменована та буде мати дошкільне відділення. Освітній процес за змішаною формою навчання з 2 вересня почнеться у Павлоградському інклюзивно-ресурсному центрі та у Павлоградській школі мистецтв. В 11-му ліцеї встановлять металопластикові вікна, а в 7-му та 17-му продовжать пілотний проєкт міста по вивченню англійської мови дітьми 5-6 років разом з батьками. На програму соцзахисту населення додатково виділено 3,5 мільйони гривень. Кошти підуть на матеріальну допомогу ветеранам, військовослужбовцям та їхнім сім'ям. Міська рада відшкодує витрати з оплати комунальних послуг для внутрішньо переміщених осіб, які розміщені в модульному містечку та інших об'єктах комунальної власності. Муніципальній варті запропонували направити бригаду для патрулювання міста у вечірній час. В рамках реалізації грантового проєкту «Безпечний дім, безпечне місто» міського голову уповноважили підписати угоду на закупівлю системи вуличного відеоспостереження. Таким чином, до комунальної власності будуть прийняті 16 камер. Вакуумно-прибиральну машину безоплатно передасть Павлограду Херсонська територіальна громада. Через різницю в тарифах і борги населення міська рада регулярно виділяє кошти платників податків комунальному підприємству «Павлоградводоканал». Цього разу 3 мільйони гривень погодили депутати для погашення заборгованості перед водоводом ДЗД. Також терміново виділені кошти для гасіння пожежі на полігоні твердих побутових відходів.
Вже кілька днів у ЦНАПі міста спостерігається велика черга бажаючих оновити свої дані у системі «Резерв Плюс». Чоловіки приходять сюди та займають чергу з самого ранку. Сергій – один із них. Чоловік каже, що чергу зайняв зранку. Спочатку, щоб отримати талон, далі, щоб потрапити до основної черги.
З 8 ранку стою вже в черзі, так, вже друга година дня. А 154-й за номером, ну, чекаю своєї черги.
У ЦНАПі зазначають, що такий наплив відвідувачів спостерігається останні кілька днів.
В даний час для Центру надання адміністративних послуг міста Павлограда велике навантаження. І це не тільки місто Павлограда, а взагалі по всій країні. Це в зв'язку з тим, що люди масово пішли оновлювати свої дані відповідно до закону України.
Та окрім чоловіків, які бажають оновити дані в реєстрі, до ЦНАПу йдуть люди з різними питаннями. І вони також вимушені стояти у загальній черзі.
Вже другий раз я приходжу, мені приходиться стояти в общій очереді з усіма, ну, хто приходить на актуалізацію даних. Тобто от на даний момент я зайняла очередь 8 часов, время 2 часа, тобто я збігала, забрала дитину в садочок, відвела її додому, Свікруха сидить з дитиною, скажімо так, і я не знаю, я попаду сьогодні чи ні.
Наразі адміністративні послуги надають всі спеціалісти ЦНАПу, зазначає керівник.
На даний час Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда надає 460 послуг. Відокремлити якогось адміністратора під певну послугу – це буде, мабуть, несправедливо до інших людей. Послуг дуже багато. Ми намагаємося обслуговувати людей дуже швидко. Все це через термінал обслуговування, тобто людина отримує квитанцію з номером, чеком, з номером, коли її який адміністратор прийме, але, на жаль, черга поточна і по всім послугам одночасно. Відокремлити якусь із послуг ми не маємо можливості.
Від 300 до 500 осіб щоденно приймає ЦНАП Павлограда. Керівник центру пояснює, що наразі через значні навантаження система працює нестабільно, трапляються збої. Люди йдуть і йдуть. Тому адміністрація ЦНАПу звертається до відвідувачів, які бажають оновити дані, реєструватись самостійно у системі «Резерв плюс».
Центр надання адміністративних послуг вносить, підтверджує ваші дані. Це паспортні дані, це ваш мобільний номер телефона і ваше місце мешкання з ваших слів. Все.
Павлоградський ЦНАП працює й у період відсутності електрики, але можливі затримки у черзі через нестабільну роботу комп'ютерної системи.
ЦНАП міста Павлограда, незважаючи на те, що є відключення по графіку, інколи буває таке, що не по графіку, але ми постійно ведемо прийом і прийом ведемо без обідньої перерви. Тому приходьте до нас, але ще раз прошу, є можливість, встановлюйте додаток і оновлюйте свої дані за допомогою мобільного додатку «Резерв Плюс».
Олена Куліш, Ольга Черненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Інфекційні захворювання та забруднення води. Яка наразі епідемічна ситуація на Дніпропетровщині? Через спеку в області зросла кількість захворювань на гострі кишкові інфекції. Зареєстровано 157 випадків. Це на 25% більше, ніж минулого тижня. Окрім цього, у Самарі в межах Новомосковська виявили бактерії роду сальмонела. Купання у таких водоймах може призвести до гострих кишкових розладів. Річка Вовча у нашому місті забруднена хлоридами і сульфатами. Наша знімальна група поцікавилась, чи не бояться павлоградці купатися у Вовчій.
Та я купаюся з початку літа, як тільки жарко стало, наче нічого.
Все було добре.
Все було до цього часу все було добре.
Боїмося, що ж робити, а хочеться від спеки якось відпуститися якось.
Был опыт в детстве у меня, когда я нахлебалась воды этой цветущей. Было очень серьезное отравление.
Нагадаємо, цього літа на Дніпропетровщині офіційно не відкрили жодного пляжу. В області радять їх не відвідувати через високий ризик захворювання. Данило Трохименко, Марина Ястребова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Фальшиві довідки за 17 тисяч доларів про зняття з військового обліку. Правоохоронці Дніпропетровщини ліквідували схему ухилення від мобілізації, повідомили в обласній прокуратурі. 33-річний мешканець регіону сприяв військовозобов'язаним чоловікам у проходженні військово-лікарської комісії з медичним висновком про непридатність до служби в Збройних силах України. Надалі з такою довідкою він гарантував ухилянтам легальний виїзд за кордон. Поліцейські провели обшуки за місцем проживання мешканця, вилучили гроші та його автомобіль. Чоловіка затримали. Триває слідство під керівництвом обласної прокуратури. Уряд дав зелене світло професійній адаптації ветеранів, родин полеглих захисників та членів їхніх сімей за бюджетні кошти, повідомили в Міністерстві у справах ветеранів України. За відповідною програмою на 2024 рік передбачено 71 мільйон гривень. Мінветеранів створює умови та можливості для розвитку ветеранів і ветеранок, працевлаштування, започаткування власної справи, щоб бути економічно активними та фінансово незалежними. Ми аналізуємо проблематику нестачі кадрів на ринку праці. Тому, маючи запит від роботодавців, можемо розробляти та пропонувати освітні програми. Попит на навчання та перекваліфікацію є. За попередні 2 роки кількість тих, хто скористалися можливістю профадаптації, збільшилася в 3,5 рази – до 2200 осіб. У 2024 році можемо вийти у показник близько 5 тисяч осіб, наголосив виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Стартував прийом заявок на компенсацію за розмінування сільгоспземель, повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Прийом заявок здійснюється через Державний аграрний реєстр. Програма поширюється на землі, які перебувають у власності агровиробників, і на ділянки, які вони орендують. Фермерські господарства не повинні мати податкового боргу, не бути банкрутами, не належати громадянам держави-агресора та не перебувати у санкційному списку. Загалом на програму компенсації в державному бюджеті закладено 3 мільярди гривень. Держава бере на себе оплату 80% вартості очищення земель, зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко.